Любі українці і українки, вітаю вас на каналі Літературна Країна. Знаю, що ви довго чекали цього моменту. І ось нарешті я прочитав книжку "Героїчні казки" видавництва «Віват». Це дуже цікава книжка. Тут є багато історій про те, як любити свою державу, про те, що треба завжди боротися до останнього, щоб захистити свою країну, і те, що добро завжди перемагає зло. Казок тут декілька, і книжка може здатися маленькою, але у ній велетенська цінність. І зараз я вам перерахую казки, які тут є, а про деякі навіть трошечки розповім. Залізний генерал і карлик Боїнько Валерій Залужний. Пташка зі сталі Катерина Поліщук. Розлючена вишиванка Михайло Діанов. Птах любові Валерія Карпиленко. Сльози червоної калини Марія Чашка. Янголи й Тайра Юлія Паєвська. Волю не полонити Ярослав Бригинець. Лицар світла Роман Ратушний. Серце вовка Дмитро Коцюбайло. Зараз я хотів би вам розповісти про казочку, яка мені найбільше сподобалась. І це казочка "Розлючена вишиванка" Михайло Діанов. Тут розповідається про маленького хлопчика Михайлика. Він дуже любив свою маму. Вона йому подарувала вишиванку. Та вишиванка була непроста. Коли Михайликові загрожувала небезпека, вона ставала найміцнішою бронею і могла захистити від будь-якого меча. І ось одного разу напали на Михайловій край злі ворони. Вони хотіли знищити прекрасну країну, в якій він жив. Тоді Михайлик взяв вишиванку, одягнув і пішов у бій. Довго бився, але по кількості зло перемагало. Тоді Михайлова вишиванка стала найміцнішою бронею і окутала увесь його рідний край. Не змогли крізь ту вишиванку продертися вороги.
І вишиванка знов стала гарненькою сорочкою. Знов на ній з'явилися хрестики. І знов край Михайлика був вільний. Друга моя улюблена казочка – це «Залізний генерал і карлик Боїнько» Валерій Залужний. В цій казочці розповідається про гидкого короля. Звали його Боїнько. Він був дуже злий і жорстокий. Жив він на старому болоті, де найбільші кракотухи навіть носа б не пхали. Там у нього був народ, такий самий злий і ненависний. Його народ ненавидів край, але роками карлик казав, що цей край найкращий і не дозволяв нікому не ступати. І всі подумали, що кращого краю не було. І ось одного разу побачив Боїнько вільний народ. Співав той народ, веселився. І так не сподобалося це королю, що він узяв свого друга, короля сусідньої країни, і почали вони з болота грязюку мітати і армію ліпити. Думають, що буде страх і здадуться вільні люди. Але на то вони й вільні, що не здалися. Взяв тоді залізний генерал, який був одним із вільних жителів, узяв велику кількість людей і пішли вони битися з тим Боїньком. Довго билися. І ось дивиться, нема його людей. Хтось помер, а хтось перейшов на нашу сторону, бо побачив, що там набагато краще. І ось стоїть він самий, вже хоче ліпити нову армію, але не може, його оточили. І ось лишився тільки один спосіб. Узяв він гриб поганющий, яким він страшився на весь світ. І до нього підходять, а він каже: не підходьте, а то кину, тільки сміється вільний народ, не боїться він гриба. Навіть якщо помремо, кажуть, наш край не помре. І кинув він той гриб, але впав тільки на його ж землю і знищив його ж самого. А залізний генерал почав чатувати коло тієї землі.
щоби навіть той, хто вижив, не пройшов на вільну землю. Наступна казочка – це «Лицар світла» Роман Ратушний. Тут розповідається про маленького хлопчика Романа, який дуже любив свій сад. Але більше, ніж свій сад, він любив свій рідний край. Підріс Роман. І так досі любить той сад, як свого рідного брата. Кожний дуб йому щось шепоче, кожна травинка. Але одного разу на його сад напали злі гусениці. Тоді Роман зібрав таких самих, як він, хто любить той сад, і почали вони чатувати, гусеницю проганяти. Але згодом прийшли злі ворони. Вони мали в собі тільки ненависть, злість і лють. Вони любили руйнувати. Вони любили, коли дерева були посохші. Вони ненавидили зелену траву. Тоді Роман разом зі своїми друзями пішли боротися проти тих воронів. Боролися вони дуже довго, але відчував Роман, що сад йому допомагає. Кожне деревце, кожна травинка допомагали Роману. І ось палахнуло світло. Не знав Роман, що сталося, але потім збагнув. Тепер він лицар світла. І досі пам'ятають Романа. Досі пам'ятає його весь сад. На честь нього посадили нові дуби у саду. І сад розповідає іншим людям про свого героя. Наступна і остання казочка, про яку я вам розповім, це казочка Янголи й Тайра Юлія Паєвська. Тут розповідається, що були на світі добрі янголи. Вони лікували від недуг хворих і любили допомагати іншим. Але одного разу прийшла залізна баба. Це зла істота, яка любить забирати життя. І ось та зла баба почала війну над добрим народом. Той народ нікого ніколи не кривдив. Але зла баба цього навіть не замічала. Вона так любила забирати життя, що не зупинялася ні хвилини. Але ангели допомагали вільному народу, лікували постраждалих. І ось одного разу сказав один ангел: не забирай цього, хоч цього, і можеш, будь ласка, не забирати усіх цих. І зла баба все одно почала забирати все більше і більше.
І після того минув десь день, і підійшов до того ангела інший, більш молодий, і сказав: а може, ми будемо захищати воїнів нашими крильми, так їх зла баба не зачепить. Але один ангел відповів: ми не можемо втручатися, ми можемо тільки просити Бога і лікувати постраждалих. Зла баба хоч і зла, але це її робота. Але ми все одно мусимо не втрачати надії на мир, бо якщо втратити надію, то зла баба точно переможе. Це усе. Ця казочка без закінчення. Але вона вчить, що ми мусимо вірити в нашу перемогу. І ми мусимо вірити, що ця казка закінчиться добре. Якщо ви правильно зрозуміли ці казки, то ви, напевно, відчули, що вони показують про наше прагнення до перемоги, про нашу війну з московитами і про те, що наш народ не зламати. Це різнокольорова книжка з красивими малюнками. Вони дуже реалістичні. А ще мені сподобався сам сенс казок. Хоч деякі були трошки сумні, але більшість з них мають гарну кінцівку. А на сьогодні все. З вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна Країна. І це книжка видавництва «Віват». До побачення! Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.